Львів. Проспект Свободи. Сонячно, морозно. Мінус 22 зараз. Така погода. Ну, по тому, як люди добре вдягнуті, все одно їм видно, що їм холодно. Видно, що справді холодно. А, от виходимо до оперного, де стояла ялинка. Вже ялинки нема, звичайно, вже лютий, вже стрітення. <laughs> Яка ялинка може бути в такий час? Правда ж. А не підемо проспектом Свободи, краще повернемо тут наліво. Через Вернісаж пройдемося. Вийдемо зразу в пішохідну частину. От, там, де лежить сніг, це фонтан. <laughs> Цікаво, що бачите, що фонтан реально під снігом. Щоб не замерз, напевно. А можливо, це вода з фонтана так замерзла, та? Ну, я жартую. Власне, оперний. Красень оперний. Львівський оперний театр ще. Треба кілька кроків відійти і буде його краще видно. Скільки разів приходили, стільки разів дивились, стільки разів захоплювалися красою архітектури Львівського оперного театру. А поруч театр імені Марії Заньковецької. Теж величний, теж гарна і історична будова. А що, йдемо, подивимося, що на вернісажі. Та що всього нічого, але подивитись вже треба. Зайдемо в центр вулиці Лесі Українки. Саме тут вона починається від проспекту Свободи. Вже казав, в центрі Львова сніг майже всюди прибраний. Це дуже і дуже приємно. Бо на такому холоді було би дуже слизько. Якби сніг не був прибраний. В тих містах, де не прибраний, ой, там слизько. Трошки торгівля ведеться. Ну, в якому сенсі трошки ведеться, є трошки продавців. Покупців нуль, <laughs> а продавці є. Ах, які кучугури сніжні. А давайте прогуляємося. Вийдемо назад на вулицю Лесі Українки. Підемо далі. Продаж картин.
Ну, не видно, не видно. Зовсім не видно потенційних покупців на це все мистецтво. Там шалики, Карпати, збірна України. Біло-зелені, червоно-чорні. А, асортимент величезний. А, хочу нагадати, сьогодні дуже і дуже холодний день. Більше 20 градусів морозу в день на сонці. Не кожен YouTube канал може дозволити знімати прогулянку голими руками та <laughs> на такій погоді, як ми. Людей в центрі небагато, незважаючи на те, що зараз ще все одно, чи не найкраща погода, чи не найідеальніша для прогулянки. До вечора буде холодніше. Тут нічого нового в центрі, насправді. Місто порожнє. Майже нічого не працює. Краківська. А на Краківській. Йдуть на зустріч нам група туристів на Краківській йде. <laughs> Та хоч подивитись, будете знати, хто такі туристи. Це такі люди з валізками, які раніше приїжджали у Львів дуже багато і дуже часто, а зараз так, як є. Розмовляють російською мовою, дуже шкода. Повернемо ліворуч на Вірменську. Генератори на поготові, бо світло таки вимикають.
Цікаво, як передати на відео, що це 20 градусів морозу? О, термометр можна показати, я розумію, ну але ви ж все одно того холоду не відчуєте, який відчуваю я. Напишіть свої ідеї. Чи можна буде в майбутньому передавати на відео, показувати, що це холод, що це мороз. Що це не так тепло, як видається. Бо сонячно, здавалось би. Сніжок лежить під ногами, та? Але воно не так. От праворуч газова лямпа. Газова лямпа теж порожня. Насправді. Галицька алхімія. Ми дійшли вже на перетину з вулицею Друкарською. Прямо дзига. А, тут навіть щось так, ну, типу, ще не відкрилось сьогодні. Вирішили, що пізніше треба починати працювати, ну ще якщо ще почнуть працювати, бо насправді не факт, що почнуть працювати. Бо, як самі бачите, холодно і потенційних клієнтів, і не тільки потенційних, а й непотенційних нуль.